І ось на цьому відео хочу показати, це перша наша ділянка. Ось таке водоймище ми робили. Ой, з переливами на 2 сотках. Дуже гарний водойом, але ж зараз він відключен.
Пришлешь мне фотографию.
Ось такий місточок. Ось у нас вже таке містечко, де можна відпочити. Ось наша лавочка. Нарешті вона так підросла, заросла під березою юнги. Ось так інша зона ми бачимо. Це з даніками. Більш така алеї з данік. Ну, знову потрібно стригти, бо ось за 2 роки знову зрослися дві лінії данік. Але ж зараз про водоймище. Ось таке горка біля водойми. Потрібно все-все стричь. Огромні дерева. Я прийшла і я в захваті, звісно, від того, як все зросло. Коли його відпустили у вільне плавання. Дуже-дуже атмосферно. Це такий невеличкий куток живої природи. Рибки в водоймі. Ось і лягушки. Це бадани які. І ось дитяча площадка вже в нас така. О боже мой, які ж це туї. Ну, вообще, звісно, в мене немає слів, як все виросло. І це буквально я не була якихось 1,5 року. І далі дивимося от шкідників. Потрібно, звісно, за такою ділянкою дуже дивитися, обробляти. Ось.
Все як виросло. А ось глауки глабози, то, мабуть, вони вже взагалі, я не знаю, скільки вони тут в діаметрі. І отут я завжди проходила, а зараз і не пройду. Ось які даніки. Це нечто. Ну так, в мій зріст. Мабуть, що метр 80 це точно є. А ось наша ця алея прекрасна. Яка ж все неймовірна моя краса. Це перша наша робота. Це ялина. Ялина Хупсі. Не жодного разу вона не стриглася, мабуть, вже метрів, я не знаю, чи 10, чи 8. Басейн. Такі троянди, алі, чи які вони. О, Боже мой, яка ж це Діана Мадрина. Дуже величезна. Також, мабуть, вже більше, ніж 10 метрів. Ось альпіки нові. Що воно дуже тут змієвідна сербська ялина. Ну, потрібно все-все. Звісно, уход потрібен, бо тут вже все дуже і дуже зрослося. Ось, просто це вже хащі якісь. Ось вона, отака Діана. Садила я її майже там 2 метри. Піхта. Ой, ялиця ось така карлікова, голуба. І ось вона така, дивіться, сербська. Ось така змієвідна. Мама мія, яка краса. Гарно виглядають. Сосна ватерерів це. Ось зільберлук. І дивимося далі.